Корисна порада для тих, хто задумався над придбанням неодимового пошукового магніту. На сайтах з продажу магнітів завжди вказується сила на розрив при маркуванні магнітів, але для клієнта це не завжди важливо. Ось, наприклад, перед вашими очима магніт на триста п'ятдесят кілограмів діаметром дев'яносто чотири міліметри і магніт на двісті двадцять кілограмів діаметром шістдесят сім міліметрів. І здавалось би, клієнт завжди хоче взяти більше, бо думає, що триста п'ятдесят потягне більше. Але по факту ця сила триста п'ятдесят та двісті двадцять, вона розраховується за умови, що магніт лягає всією поверхнею на рівний метал від п'яти міліметрів, що мало ймовірно за умови пошуку в річці. А от сила намагнічення в них зараз вам продемонструю. Ось торцева головочка, триста п'ятдесят кілограмів магніт. І в принципі я її можу без проблем відірвати. Тому вірогідність, що в річці щось зіскочить з нього, більша, ніж на двісті двадцять. Дивіться. Оп, вже зразу видно, як воно ляпнуло. І відірвати набагато важче. Тому під'ємна маса і сила на розрив – це різні величини. Завжди при замовленні консультуйтесь з продавцями, озвучуйте чітко цілі, плани на цей магніт, і продавці вам з люб'язністю допоможуть. Всім гарного дня!